Плавающая льдинка, мишка на Северном полюсе. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Я поділюсь своїм досвідом, як я готував домашнє морозиво. Мені дуже подобається морозиво. І я вирішив, а чому б не спробувати приготувати його самому вдома? Подивившись рецепти в інтернеті, я зрозумів, нічого складного немає. Потрібно лише два інгредієнти. По-перше, вершки, а по-друге, згущене молоко. Але я вирішив піти далі. Згущене молоко я буду готувати сам. Готувати згущене молоко дуже просто. Потрібен пакет молока та цукор. Молоко кип'ятимо, додаємо туди цукор, уварюємо до потрібної консистенції, охолоджуємо і згущене молоко готове. Після того, як згущене молоко було готове, потрібно взяти вершки. До речі, в інтернеті рекомендують брати вершки жирні. Відсоток жирності має бути десь тридцять три відсотки. Але прийшовши в супермаркет, я, на жаль, вершків потрібної жирності не знайшов. Максимум, що там були вершки, це десять-п'ятнадцять відсотків жирності. Нічого не залишалося, як придбати такі вершки. І я розумів, що в цьому може бути певна проблема, тому що е, якщо вершки жирні, то їх можна збити в густу таку консистенцію. А що ж буде з вершками меншої жирності? Але будемо проводити експеримент з тими продуктами, які є в наявності в супермаркетах. Наступний етап. Ми беремо охолоджені вершки і взбиваємо їх або блендером з вінчиком, або міксером з відповідною насадкою. Після того туди додається згущене молоко, воно це все взбивається і розливається по стаканчиках, що я і зробив. А далі все дуже просто. Стаканчики відправляються в холодильник, в морозильну камеру, мінімум, як пишуть в інтернеті, на п'ять годин. Так як в мене був вечір, я його поставив в холодильник на ніч. І ось на наступний ранок продукт готовий. Ось таке ось морозиво в мене вийшло. Яке воно на смак, я не знаю. Але давайте попробуємо. Пробуємо.
На смак це нагадує солодке замерзше молоко. Я б не сказав, що це варіант морозива такого, який продається в магазинах. Наскільки цей кулінарний експеримент вийшов в мене, ну, оцінимо його так, п'ятдесят на п'ятдесят. Рецепт може бути вдалим, а може бути і невдалим. Напишіть в коментарях, що я робив не так і чи готували ви домашнє морозиво, як ви його готуєте, що потрібно сюди було додавати. Можливо, все-таки проблема в тому, що я використовував нежирні вершки. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями, готуйте самі, пишіть коментарі. А я для вас буду знімати ще більше смачних та цікавих відео.